Ну що, геймери 90-х, трошки оці олдскули звело, та? Пам'ятаєте, як воно було? Вмикаєш той комп'ютер, проходить у когось 40-50 секунд, у мене хвилин 5, і потім чуєш оцей божественний звук. А потім ти можеш запускати Counter-Strike, Unreal Tournament, Warcraft, Need for Speed, все, що хочеш. Ось так. От такі у нас ностальджі у геймерів 90-х. Хоча це вже геймери 2000-х, 90-х ми чули лише звуки тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. І тоді вже, в принципі, було неважливо, як виглядав у вас той комп'ютер. Головне, щоб у вас ота коробка була, і вона могла хоча б на там 10 FPS запускати будь-які ігри, що там встановлені. А вже який він був з виду, що в нього було всередині, тоді це були другорядні питання. Це через роки 3-4, коли треба буде робити певні апгрейди, щоб комп тягнув нові ігри, тоді вже доводилося заглиблюватись у залізо та розбиратись, що там до чого. Втім, для молодшого покоління це все, напевно, звучить як розповіді діда. Це й не дивно, адже зараз за приблизно такі ж гроші можна купити, наприклад, ось такий ПК від компанії ASGARD. Модель з дуже довгою, буквально цифровою назвою, яку можете побачити зараз на екрані. Отак бачили? А тепер покажіть фото Дженніфер Еністон. Оп, бачите? Монтаж. І це відносно недорогий варіант, який не тільки андерграунд потягне, а й ще дещо цікавіше. Тож сьогодні детальніше познайомимося з цим прекрасним комп'ютером, бо з вами Мокіч, сервіс смартшопінг hotline.ua, і ми починаємо. Почати пропоную з дизайну, адже такий системний блок приємно розмістити навіть на робочому столі. Він доволі компактний, пофарбований у білий колір. Деякі внутрішні компоненти мають RGB підсвічування, яке чудово видно крізь бокову панель із загартованого скла. З циркуляцією повітря має бути все в порядку протягом довгого періоду експлуатації. Два вентилятори розміщені в передній частині системника, ще по одному кулеру на задній панелі та на верхній. Отвори для забору повітря прикриті пиловими фільтрами, які мають зменшити кількість бруду, що потраплятиме всередину. Пам'ятаєте, як раніше ми не могли оціми пальцями щось нащупати, і це не про те, що ви подумали, а про звичайний USB-вхід, тому що треба було лізти під стіл, щось там тебе током било, кіт кусав, собака гризалася, а ти всього-то хотів всунути мишку свою дротову по USB-A, бо вони були лише позаду. Тут, як ми бачимо, все простіше. На передню поверхню винесено все, що вам треба. Один швидкий USB-A та два звичайних, а також окремі аудіовходи для навушників і мікрофона. З мінусів відзначу лише те, що для підключення USB аксесуарів все ж доведеться лізти до задньої панелі. Мені подобається, як акуратно зібрані компоненти всередині системного блоку. Білі акценти разом з RGB підсвічуванням мають стильний вигляд. Попри те, що це відносно недорога модель, тут встановлено водяне охолодження.
Що, забігаючи наперед, скажу, демонструє хорошу роботу. А ще з бонусів із коробки ви отримаєте модулі Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. Тож ПК одразу готовий до роботи без будь-яких допилювань. Переходимо до основних характеристик, і тут системнику від Asgard є що запропонувати. Його обладнали материнською платою Gigabyte на базі чипсета Intel B760. Тут встановлено процесор Intel Core i5 14400F, відеокарта GeForce RTX 4060 Ti з 8 ГБ відеопам'яті виробництва Gigabyte, 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 з частотою 5600 МГц виробництва Corsair, а також M2 NVMe SSD накопичувач на 1 ТБ. І все це ви отримуєте за 55 тисяч гривень. Ось вибирайте, чи оце за 55 тисяч гривень, чи оце. Ну, от, я думаю, вибір очевидний. Якщо ми зайдемо до каталогу Hotline.ua, виберемо настільний комп'ютер з Wi-Fi, Bluetooth, 32 ГБ оперативки, процесором Intel Core i5 14 покоління, відсортуємо продукти за зростанням ціни, побачимо, що цей системник від Asgard є одним із найдоступніших за цими параметрами. А в білому кольорі це ще єдина модель серед прямих конкурентів. Це все добре, але давайте подивимось, як він показує себе в роботі. Для тестування встановив найновішу збірку Windows 11 та спершу прогнав кілька тестів продуктивності в 3D Mark, Cinebench, Geekbench та ще кількох бенчмарках. Результати ви бачите на екрані. 10-ядерний Core i5 14400F у зв'язці з RTX 4060 Ti показує досить гарні результати. Для комфортного Full HD геймінгу їх вистачатиме ще надовго. Звісно, це все не без системи водяного охолодження, яка допомагає довше працювати залізу на повну потужність, перш ніж почати скидати частоти задля недопущення перегріву. Синтетика синтетикою, а що по іграх? Ті AAA проекти, які я тестував, показували досить непогані результати, не дивлячись на те, що тестував разом з 4К монітором. Результати перед вами, як на мене, все цілком відповідає очікуванням. За 55 тисяч гривень ви отримаєте свіже залізо, якого вистачає ще на 4-5 років точно. Так, процесор і відеокарта не найпотужніші у своїх лінійках, але забезпечують достатній рівень продуктивності, щоб з комфортом пограти в найновіші ігри Full HD чи навіть 1400p з високим рівнем FPS на ультраналаштуваннях. Такого заліза цілком вистачить і для монтажу відео або програмування, де є підвищені вимоги до продуктивності ПК. При цьому всьому система водяного охолодження добре відпрацьовує, завдяки чому система працює тихо, і все це ще й в симпатичному корпусі. Якщо ви шукаєте досить компактний ПК, який має приємний зовнішній вигляд, потужне залізо та ще й не за всі гроші світу, раджу звернути увагу на цю модель від Asgard. Так, 4К геймінг з трасуванням променів і ультра-мега налаштуваннями цей системник може не витягнути, принаймні з комфортними для гри рівнем FPS, та все ж запас продуктивності тут теж є. Друзі, дякую за увагу. Детальніше з цим комп'ютером ви можете познайомитися по лінку в описі, там будуть і характеристики, і детальний опис. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.